А перед початком відео хочу прорекламувати доволі класний канал «ЛегоЛюбителі». Тут ви знайдете багато різного контенту, і інструкції, і огляди на самі моделі, і також згодом все буде більше і більше анімацій. Тому підписуємося і переходимо до огляду саморобки. Всім привіт! Сьогодні буде огляд на ось таку чудову діораму, яку я побудував спочатку на конкурс, але, на жаль, я там не виграв, тому вирішив, щоб просто не розвалювати її, а спочатку зняти для вас огляд. І що я хочу ще сказати, те, що тематика як ніяк контрнаступ на Харківщині, і може хтось не бачив, хоча думаю, що майже всі вже бачили мультик про сам контрнаступ на Харківщині. Я його зняв приблизно рік тому. І також недавно вийшов на каналі теж коротка анімація саме по цій діорамі. Я з цієї діорами з різних ракурсів зняв коротку анімацію. Тому запрошую всіх до перегляду. Посилання будуть в описі та в кінці відео. Так, і що, можемо перейти, щоб детальніше подивитися цю діораму. І також ще один момент, коли озвучував це відео, почалася тривога. І я якось так задумався, що це ж не просто саморобка якась там по тематиці якась військовій, щоб просто набрати якось трошки переглядів, але і те, що це великий подвиг того, що військові роблять для нас, і те, що ми можемо тут зараз відносно мирно жити, бо порівнюючи з тим пеклом, яке там є на Сході, і те, що люди переживають в окупації, це просто нереально. І ми маємо все робити можливе для того, щоб, по-перше, швидше війна закінчилась і щоб допомагати військовим, наприклад, там, ну, якщо немає такої якоїсь фінансової можливості, навіть те саме зробити якусь допомогу в виді харчовому, чи ще щось в такому стилі, коли там в школі збирають, чи навіть ті самі сітки, це вже велика допомога. Тому робимо все, що від нас залежить, і віримо в нашу перемогу. Ну і переходимо нарешті до самого огляду діорами. З правого боку діорами можемо побачити людей, які прийшли до військових, щоб їх привітати і подякувати за те, що вони їх визволили з російської окупації. Також самих військових можемо побачити, також як не яку деталізацію, яку я спробував зробити. Є тут кущі, також ззаді будинок. Ось так це все виглядає. І ось це я можу показати вам трошки детальніше, як взагалі сцена тут побудована, типу, що так само в людей різні міміки облич, сумні, радісні, хто радіє, хто може плакати, тому що з радості, що їх визволили і тому подібне. Також тут можемо побачити солдатів різних, БМПшка стоїть з українським прапором. Також хочу показати вам те, як я зробив ці будівлі. Максимально старався їх зробити деталізовані, щоб там все було якось потріскано, скло вибито. Ну, щоб максимально було реалістично, як після російської окупації, в принципі. На жаль, так і було.
Ось так, в принципі, виглядає передня частина саморобки. Тут якісь військові стоять, що дивляться, чи немає ніяких російських солдат, які ще лишилися ще живі. І також стоїть БМПшка. І ззаді ми можемо побачити чудовий приклад того, що стається з росіянами на нашій землі. Тут лежить російський солдат, якого успішно ліквідували українські солдати. Він хотів по рації доповісти своєму командуванню, що у них все погано, але він цього зробити не встиг. Ну і тут можемо детальніше побачити, як воно в загальному ця вся картина виглядає. Дуже мені ця саморобка сподобалась, також напишіть, як вам ця саморобка теж в коментарях, обов'язково. Ось тут така БМПшка собі стоїть, прапор причепив на пластилін, щоб воно якось так більш динамічно виглядало. І також на передньому плані є самі ці кущі, типу як якийсь тротуар чи щось в такому дусі. Ось тут можемо побачити солдата ЗСУ з автоматом «Малюк», який мені подарував підписник. Дуже дякую, цей малюк від Brick Arms. Дуже-дуже вдячний. І тут вам трохи покажу такий сфокусований кадр на механіку БМП. Доволі класно получився, як на мене. І ось так в загальному виглядає ця саморобка. Дякую всім, хто переглянув це відео, обов'язково поширюйте його. Також покажіть своїм друзям або тим, хто також знайомим, в групах всіляких розкидайте. Також пишіть коментарі, підписуйтеся. Дякую всім за увагу, всім пока.